Так вийшло, що увесь цей рік я досить багато говорила про нарцисизм і помітила одну цікаву річ. У багатьох людей склалася думка, що нарцисизм – це однозначно щось погане. Мені писали у повідомлення: «О Боже, здається, я нарцис». Але знаєте що? Без нарцисизму не буде здорової психіки. Наприкінці року хочу залишити цю думку. Здоровий нарцисизм – це ядро психіки, це фундамент адекватної самооцінки. Це можливість сприймати себе різного, конкурувати, знати собі ціну, ставити кордони, сприймати спокійно свої помилки, хвалити себе, підтримувати себе, піклуватися про себе. Отже, нарцисизм не просто може бути здоровим, а це є обов'язковим і необхідним для психічного здоров'я. У наступних рілсах я буду більш детально про це говорити, а також про те, чим відрізняється нарцисична травма і нарцисичний розлад. Збережіть собі, якщо інколи думаєте, що ви нарцис.